Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми продовжуємо аналіз позицій кандидатів від Республіканської партії США на майбутніх президентських виборах, які мають відбутись у 2024 році. І ми аналізуємо ці позиції щодо війни Росії проти України. Сьогодні мова буде йти про колишню губернаторку штату Південна Кароліна та посолку США в ООН Ніккі Гейлі. Якщо аналізувати її електоральні перспективи серед республіканців в контексті майбутнього праймеріз, то різні соціологічні опитування показують її відсоток підтримки від 3 до 4,5. Це говорить про те, що Ніккі Гейлі для того, щоб могла конкурувати з Дональдом Трампом та Роном Десантісом, які є фаворитами серед республіканців, їй знову ж таки потрібно або об'єднатися з якимось кандидатом, або переконати кандидатів, які мають плюс-мінус такий самий рейтинг, як Ніккі Гейлі, створити спільну якусь команду, так, для того, щоб протистояти фаворитам, про яких я зазначив вище. Щодо війни Росії проти України, Ніккі Гейлі сказала більше, знову ж таки, позитивних речей, які нам в першу чергу є важливими для України, маю на увазі. Запрошення України в НАТО змусило Путіна шукати вихід із війни. Так, в загальному дали оцінку позиціям Ніккі Гейлі в виданні «Голос Америки». Під час інтерв'ю, яке відбувалося в липні на каналі Fox News, Ніккі Гейлі зазначила наступне, що вона, перше, підтримує постачання касетних боєприпасів в Україну, сказавши, що Штати вони не приєднані до договору про заборону використання цих боєприпасів, а Росія їх використовує вже давно. Далі вона наголосила, що Штати мають працювати з союзниками, щоб переконатись, що українці мають це обладнання, аби закінчити війну, а перемога, за її словами, означатиме повний вихід російських військ з території України. І це дуже позитивно для нашої держави, оскільки позиція Ніккі Гейлі, вона повністю співпадає з тією архітектурою Української формули миру, яку знову ж таки презентують постійно наші можновладці. Гейлі також вважає, що було помилкою не надавати запрошення України на вступ до НАТО на саміті в Литві, який відбувався в липні 2023 року. Вона пояснила, що це не означало б, щоб Україна негайно стала б членом Альянсу, бо це, знову ж таки, займає тривалий час. Але це б надіслало сигнал Росії про непохитність НАТО та змусило б обидві сторони думати про стратегію виходу з війни. Єдині країни, куди Путін може здійснити вторгнення, це Грузія, Молдова та Україна. Він тримається подалі від країн, які входять в Північно-Атлантичний альянс, сказала Гейлі. Також вона сказала, що перемога Росії у цій війні стала перемогою Китаю та призвела б до подальшої війни, запобігти чому може лише демонстрація американської сили та рішучості підтримувати партнерів. До речі, досить таку ж схожу позицію висловлював Майк Пенс, тобто і Майк Пенс, і Ніккі Гейлі, вони не розділяють Росію та Китай і говорять про ці держави в об'єднуючому факторі, що це є така спільна загроза для країн цивілізованого світу. Також Гейлі наголосила в іншому інтерв'ю, що за підтримки США та перемоги Україна може стати одним із найкращих союзників Сполучених Штатів Америки, фактично за моделлю Ізраїлю. Таким чином, колишня губернаторка штату Південна Кароліна та посолка США в ООН Ніккі Гейлі, в принципі, висловила ті такі основні позиції, які якраз можуть повністю дискутуватися на рівні з Україною. До прикладу, якщо Ніккі Гейлі зможе перемогти на виборах в Сполучених Штатах Америки. Тобто ці позиції є набагато кращими, ніж те, що говорить Трамп, Десантіс там і інші опоненти Ніккі Гейлі серед республіканців. Що тут важливо узагальнити? Перше, те, що Ніккі Гейлі виступає за постачання касетних боєприпасів. Друге, Ніккі Гейлі вважає, що перемога України буде в тому, що Росія має вийти повністю з цих окупованих територій. І третє, найголовніше, Ніккі Гейлі говорить, що Україна має бути в Північно-Атлантичному альянсі, і це буде таким значним сигналом для путінського режиму, щоб у подальшому не здійснювати агресію проти української держави. І це, знову ж таки, дуже важливо. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!